Сьогодні 21 березня, четвер. Господь запрошує тебе сьогодні супроводжувати Його в молитві до Отця, щоб навчити тебе справжньої і щирої розмови з Богом у найважчі моменти життя. Приготуй своє серце до прийняття благодаті синівської довіри. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Посидьте тут, поки піду та помолюся там». І взяв Петра з собою, і двох синів Зеведея, і почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: «Смуток у мене на душі, аж до смерті. Зостаньтеся тут і чувайте зо мною». І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Однак не як я бажаю, лише як ти». Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра: «Отож і однієї години не спромоглися чувати зо мною. Чувайте і моліться, щоб не ввійшли в спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Знову вдруге відійшов він і почав молитися: «Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля». І, повернувшися, знову знайшов, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Залишив він їх, пішов знову і почав молитись утретє, повторюючи ті самі слова. Потім повернувся до учнів і каже до них: «Спіть собі і відпочивайте, наблизилась уже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник».
Ісус просить своїх учнів увійти з ним в особливу молитву, де Він постане перед ними в новому, не надто привабливому образі слабкої людини. Такого Христа не так же й просто прийняти. Після успішних проповідей, коли тисячі людей юрмилися біля їхнього вчителя, після неймовірних чудесних оздоровлень і навіть воскресінь, вигнання бісів, здавалося б, що може захитати, злякати його і їх у вірі. Проте Ісус запросив їх до особливої близькості, не лише до самого свого страждання, але через це страждання до ще більшої близькості з Отцем. По-людськи Христос здригається від передбачення свого хресного шляху. Часто люди, які пережили травматичні події, зізнаються, що не змогли б того всього перенести, якби знали наперед. Ісус знав усе. Тому просить відвести цю чашу терпіння, але в той же час ставить волю Божу вище за свої страждання, вище за своє життя. Тому що знає, що неможливо, щоб воля Отця провадила в нікуди. Можливо, і в твоєму житті є моменти, щодо яких маєш потребу промовити разом з Ісусом до Отця: «Хай буде воля Твоя».
Ісус запросив учнів до співпраці у молитві. Вони ніби і знаходяться близько, але в той же час неймовірно далеко. Часом чужий біль втомлює, знеохочує. Важкі очі, сон – це добре відомі всім симптоми незацікавленої молитви за інших. В той же час ця молитва була дуже потрібна власне учням, щоб сповнитися внутрішньої сили духу і витривалості. Можливо, і нам також траплялося залишитися з власними труднощами сам на сам. Можемо мати великі жалі на тих, на кого марно розраховували хоча б у молитві. Проте в нашій Гетсиманії завжди є Ісус, котрий промовляє до Отця: «Хай буде воля Твоя».
Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Посидьте тут, поки піду та помолюся там». І взяв Петра з собою і двох синів Зеведея, і почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: «Смуток у мене на душі, аж до смерті. Зостаньтеся тут і чувайте зо мною». І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Однак не як я бажаю, лише як ти». Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра: «Отож і однієї години не спромоглися чувати зо мною. Чувайте і моліться, щоб не ввійшли в спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Знову вдруге відійшов він і почав молитися: «Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля».
І, повернувшися, знову знайшов, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Залишив він їх, пішов знову і почав молитись утретє, повторюючи ті самі слова. Потім повернувся до учнів і каже до них: «Спіть собі і відпочивайте, наблизилась уже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник».
У викликах сьогоднішнього дня ти можеш уповати на підтримку Отця, який скріпляв тебе на цій молитві. Передай з особливою любов'ю у його опіку також тих, кому зараз важко, хто втрачає віру перед лицем страждань і за кого ніхто не молиться. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.